Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні нічим таким серйозним не займалася. Трохи відпочиваю від города. Це ось мої чорнобривчики, які я висівала навесні. Бачите, навіть такі гарні. І сьогодні трошки тут займаюся квітами. Ось вже більше розпускаються хризантемки ранні. Вже, бачите, кущики гарні. Ось ця вже більше стає, бачите. Цікава квіточка. І ці вже теж більше розквітли, але такий колір, як наче вигорають на сонечку. І дивіться, друзі, на цю. Вже 4 квіточки розквітлі. Вони вниз, звичайно, дивляться, але красуньки дуже гарні. І дуже гарно пахнуть. І ще 4 має розпуститися. Так що одні оцвіли, другі цвітуть. І ось у нас ще одна красунька розквітла. І сьогодні мені майже подарували 3 лілейника, так що буду зараз висаджувати. І ось приготувала ямки, буду висаджувати лілейники. Ось, друзі, розклала, коренева гарна. Бачите, молоденькі бульбочки є. Зараз поливаю. Ще ґрунт вологий трохи після дощів, але все рівно, щоб хорошо взялося, поливаю. І от майже вода вже впиталася. Зараз буду присипати отак по кореневу шийку. Ну от, друзі, посадила, поливаю ще й зверху, щоб хорошо вцепилось в землю коріння. Тут вже полила і квіточки зрізаю, звичайно. Тому, щоб не тягнули на себе силу, поставлю там водичку, там ще не всі порозквітали, і так всі зріжу. І ось так будуть у мене вже ще 3 лілейника, крім того, що в мене є. І ще замовила, мають прийти. Коли прийдуть, покажу. Ну і мені здається, ми вже давненько в парнику не були. Все тут попідростало.
Огірочки почувають себе більш-менш нормально, вже нижні листочки, бачите, цяточками робиться, але треба обрізати. Просто я вже трошки запустила. Тут пішли пасинки. Сьогодні зібрала трошки огірків було. Перчики вже, дивіться, які гарні. Здорові, є цвіт. Ну, навіть зав'язався. Ну, не знаю, щось, наче зав'язався. Щось в цьому році говорять, що взагалі нічого не в'яжеться. А, дивіться, вже перчик який гарний є. Так що ми вже з перчиком. Ну, огірочки в'язь є, бачите? Не так, як би хотілося, але є. Так що все продовжує рости. Ось огірочки. Це у мене на дві гілочки пішло. Треба знову попідв'язувати. О, бачите, впав, поправлю зараз. На цьому більше поганого листя, але треба обрізати і опускати. Їх вже, бачите, знову попіднімалися до потолка. Помідорки почувають себе теж добре, позривала вже стиглі. Тут полишались бурі, але ще поки в'язь є. Ось бачите, то ще не прищіпувала вверху, вже треба, бо вже під потолок геть. Ну і ці також себе почувають добре. І кріп, дивіться, який. Вчора поливала, позавчора поливала огірки на вулиці, там тільки-тільки починає сходити. Тут уже більш-менш кріпчик гарний. Ну, і також помідорочки байдуже. Десь тут у нас вже є помідорки, ще зелені, але є. Ну і тут уже, бачите, маленький. Так що і тут, о, то є трошки. До речі, в парнику більше зав'язуються помідори, ніж на вулиці. От такі у нас справи в парнику. Зараз буду поливати. Огірки треба, мабуть, кожного дня поливати, бо тільки день не полию, так починають вже трошки закручуватися. Тому зараз буду займатися поливом. Ось на вулиці огірочки. Теж трошки запустила, ну огірочки є, потрошки рву. Так що все добре. Плетуться по сітки, поправляю, направляю. Теж сьогодні збирала. О, збирала ось, не замітила, дивіться, який гарний. Наче дивишся, а вони десь потім беруться. Ось далі розцвів цей гладіолус. Непоганий колір, гарний, але не те, що було на картинці. Я розочарована.
Наші хризантемки, перчик цей, що я досаджувала, теж починає набирати силу. Чорнобривчики вже починають цвісти, це ті, що я сіяла. Баклажани гарні, але ще поки місць баклажанчиків я не бачила. Може, де і є який, ну в основному цвітуть. Ну, це вже по ходу відцвіну, чи буде щось там, не знаю. Може, ще пасинкувати треба, не знаю. І треба край робити капельний полив, бо так в мене руки не доходять. О, дивіться, вже красавці сидять. Погубила. Ось вони. Ну, диви. Не треба мені тут яйця відкладати. Ну, так, не знаю. Поки баклажанчиків не видно, але кусти гарні. Перчик теж гарний. Це ось баклажанчики, які я досаджувала, ще, звичайно, малесенькі, вчора поливала. Ну, я думаю, що потихеньку підуть. Кабачки поприймалися. Це той, що в мене був, але кабачків немає. І помідори дуже печалька. У мене ще таких помідорів ніколи в житті не було. В'язі нема геть. Там де-не-де який помідор, а так немає, наче поки і фітофтори, але і толку немає. Це не помідори. Тут де-не-де ось є трошки позав'язувалися, але геть мало. Тут ось відпав вже чомусь. А, гнилий. Ну, ось так. Там ці трошки є. Залишила декілька штук таких гарненьких, які більші на насіння. Так потрошки рву, але це не то. Ось також кабачки. Тут байдуже, все нормально. А там далі один пропав. А пропав, мабуть, я так підозрюю, що хтось йому допоміг. Ось бачите, один гарний, другий, а цей вже все. З нього вже толку не буде. Огірочки теж байдуже. З неділі буду воювати з бур'янами цими, тому що треба їх прибирати. Але огірочки поки байдуже. До речі, теж один десь там бачила, пропав. Мабуть, теж не без чиєїсь допомоги.
Полуничка цвіте. Бачите. Десь бачу, ага, ось, бачите, теж. А може, просто сам по собі, може, кореневу нарушила, хоча садила обережно і наче не розсипався ком землі. Тут ось трошки так на одному кущику є. Це гіркий перець мій, той, що я висаджувала, поприймався. А тут ось, бачите, сливки якісь. Вже не пам'ятаю, я тут що садила. Ну, теж кущики непогані, але я їх і не чистила, треба почистити. І помідор особливо немає. Ось гіркий перчик у нас. Так що є, поприймався і навіть перчинки ростуть, бачите. Так що щось буде. І ось, друзі, наше господарство. Я вже випустила обидві гуски. Залишилось було 4 яйця, я поставила під інкубатор. І ось саме останнє, це сьогодні пустила, вилупилось. А ще три яйця там є. Але не знаю, чи, ну, ще одне гаряче точно має бути, а ті два побачимо. Так що потрошки поповняємо стадо. Квочка вже сіла, тому не покажу, а ці гаврики все не хочуть іти спатки. О, на силу розібрало, що можна обійти. Ну, ось такі в нас справи. Дякую за увагу, дякую за коментарі. Сьогодні такий просто легенький огляд. До нових зустрічей, пока.